Цього разу Віталій Журавський запросив на екскурсію до столиці вчителів з Коростишівського району. Педагоги відвідали національний заповідник Софію Київську, де ознайомилися з історією української архітектури і монументального живопису одинадцятого — вісімнадцятого століть. Софіївський собор є однією з небагатьох уцілілих споруд часів Київської Русі та найголовнішою християнською святиною Східної Європи, історичним центром Київської митрополії.
Сьогодні такий гарний осінній день. Віталій Журавський запросив нас, сільську школу, сільських вчителів до столиці подивитися гарний музей Софіївський собор. Ми дуже задоволені і дякуємо, і дякуємо йому за те, що він зробив нам такий подарунок.
Окрім того, помічник президента України Віталій Журавський організував педагогам безкоштовний перегляд спектаклю в Молодому театрі Києва, а в антракті особисто пригостив запрошених шампанським.
Ну, по-перше, нові враження, нові емоції і нова енергія, яка дуже потрібна для того, щоб вони цю енергію передали дітям і допомогли дітям у вихованні їх естетичних почуттів.
На цьому культурно-мистецька благодійна акція не завершується. Навпаки, за словами Віталія Журавського, вона триватиме постійно.